Друзі, усім алоха! Турнір плей-ін розпочато і одразу з максимально цікавого з матчів західної конференції. Сабоніс, Леброн Джеймс, Карі, Зайон, усі в ділі, тому бажаю усім смачного і давайте вриватись. Нью-Орлеанс Пеліканс проти Лос-Анджелес Лейкерс. Буквально 2 дні тому в регулярці ці команди вже зустрічались. Пеліканам треба було вигравати LA, тоді б вони без проблем, без плей-ін напряму проходили би у плей-офф. Але вони не виграли, тому сьогодні вже зустрічаються у рамках плей-ін. Лейкерс навіть не їхали з Нового Орлеану, переночували пару днів. Ну і ми з вами також вриваємось у цей поєдинок з доволі потужного данку від маминого пиріжечка, від Зайона Уільямсона. Далеко не останні його ефектні дії у фарбі. Ось буквально трішки пізніше знову класно два очки засовує через Ентоні Девіса, дуже складні. Досить складно його сьогодні стримати гравцям Лейкерс. З іншої сторони відповідає Діанджело Рассел, гаряченький в останніх матчах, і сьогодні також насипає здалеку, виводить Лейкерс трошки вперед, але не надовго, тому що Уільямсон не збирався зупинятись. Ось він продовжує залазити у фарбу, як до себе додому. Хачимура також нічого не може проти нього зробити. Ну і таким чином потрошечки пелікани вже в лідерах. Зайон ще один данк з передачі Лері Ненса Джуніора, той відборовся на чужому щиті. Пізніше у кінці першої чверті Хосе Альварадо і Д'Анджело Рассел влаштували невеличку сутичку в боротьбі за відкривання. Все це закінчилось технічним зауваженням для Альварадо. Леброн Джеймс каже: ні, я не дам ображати Д'Анджело Рассела. Гатить у відповідь у відриві. Трішки скорочує відставання своєї команди. Далі знову Леброн, хороша передачка на Хейза. І потрохи-потрохи старий вже виводить свою команду вперед. У Джеймса сьогодні 23 очки, 9 підбирань, 9 асистів. Правда, все він сьогодні змазав. Зайон тим часом від берега до берега сапає, забиває на останніх секундах. Трьох захисників він пробіг на своєму шляху і ніхто його не може зупинити. А ось в цьому епізоді Леброн на досвіді все-таки зупиняє Зайона, але якою ціною, подивіться, підставляється під фол у нападі, падає, так, 130 кілограмів в нього зараз врізались. Та тим не менш, це дає свої плоди, Лейкерс починають бігти вперед, Остін Рівс там влучає здалеку, у нього 16 очок, Хачимура дає 13. Якраз плюс 13 Лейкерс попереду, Ентоні Девіс гатить згори у відриві, у нього сьогодні двадцятка, 15 підбирань, 3 блокшоти. Але пелікани розуміють, що на кону сьома сходинка, вони не хочуть доводити все до критичного моменту. Зайон набирає в результаті сьогодні 40 очок, 11 підбирань, 5 асистів.
Неймовірний відсоток. Ось тут він вже скорочує до мінус 2 всього лише з передачки Хосе Альварадо, який також, до речі, прекрасний проводить відрізок з лави запасних. І якраз Альварадо на Зайона, і вони зрівнюють рахунок. Але у всьому цьому є сумний момент, адже Зайон отримує ушкодження і залишає майданчик. Ні, тільки не це. Адже у пеліканів сьогодні, окрім Уільямсона, ніхто так і не розійшовся. Сі Джей Макколум все промазав, Брендон Інгрем так само, і Лейкерс цим починають користуватись. Остін Рівс видає просто прекрасну передачку на тарілочці для Ентоні Девіса. Лейкерс вже попереду на +1, далі знову Остін, ще одна класна передачка на Діанджело Рассела, і це був dagger. Рассел набирає сьогодні 21 очко, влучає 5 із 11 триочкових. Таким чином Лейкерс з сьомого місця виходять на Денвер Нагетс. Вау, тут вже в першому раунді у нас повтор фіналу Західної конференції минулого року. Ну а Пелікани тепер ще один матч зіграють за восьму позицію. Бандо, як завжди, долучайтесь до розіграшу з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків є джерсі Джа Моранта, цікаві книжки про баскетбол, ну і власне баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй QR-код, а за подробицями пірнай у допис. Минулого року у плей-офф у сьомому матчі Каррі скинув 50 поінтів на Сакраменто Кінгс і відправив їх рибалити. І сьогодні вони зустрічаються у грі на виліт, але для ГСВ це більше, ніж гра на виліт. Якщо вони сьогодні програють, вони офіційно завершать династію, яка змінила баскетбол, яка змінила всю лігу. А почнемо ми із Кігана Мюррея, який сьогодні вирішив перетворитись на Стефена Каррі, майже нічого не може промазати на старті поєдинку. Далі Деарон Фокс. Яке смачне додавання після промаху Харрісона Барнса. І Сакраменто вже на досить впевненому лідерстві на початку зустрічі. Деарон Фокс ще у відриві робить плюс 10 для своєї команди. Ну нічого собі початок, ГСВ взагалі нічого не можуть придумати, не можуть нащупати ритм. Харрісон Барнс тим часом, колишній тіммейт, насипає їм здалеку, у нього сьогодні 17 очок. Сабоніс робить вже плюс 14 для своєї команди. У нього 16 очок, 12 підбирань, 7 асистів. ГСВ сьогодні дуже і дуже заважають втрати, яких вони допускають аж 16 штук, але пізніше за справу беруться скорінг-лідери. Кумінга набирає сьогодні 16 очок. Після цього Стефен Каррі вже скорочує всього лише до мінус 4. Далі sidestep трьошка. Бем! Від Стефа також заходить. Мінус 1 всього лише була різниця. Але у третій чверті королі знову беруться влучати буквально все здалеку. У них сьогодні 18 триочкових із відсотком 46, але знову ж таки і кидочки майже всі відкриті, якісні. Ось вам буквально ще один приклад. Деарон Фокс на Барнса, абсолютно відкрита трьошка, знову 10 очок різниці.
У Деарона Фокса сьогодні дуже непоганий матч, 24 очки на його рахунку. Ось знову він з середньої дистанції, з фарби, знову влучно, 2 із фолом. Дружина його підтримує у такому дуже важливому матчі. І Фокс при цьому навіть не думав зупинятись, робить плюс 15 для своєї команди у третій чверті. Стефен Каррі розуміє, що треба щось із цим робити, трьошку із фолом влучив. Каррі набирає сьогодні 22 очки, але допомоги майже не було. Клей Томпсон 0 очок, 0 із 10 з гри. І це може бути його остання гра за Golden State Warriors. Треба прокидатись ГСВ, але вони вже не змогли цього зробити. Кіган Мюррей просто хрест ставить на їх сезоні у кінцівці. Другорічка сьогодні розійшовся, 32 очки, 9 підбирань, 8 із 13 триочкових, просто красунчик. Олексій Лень також сьогодні виходив на 9 хвилин, зробив 4 підбирання, 1 асист. Ну і Сакраменто ще рано вітати, але все-таки вони виходять на Новий Орлеан, аби зіграти за восьму позицію плей-офф, а от ГСВ офіційно показали, що династії дійсно кінець. Хлопці вже, в принципі, можуть купляти крем для засмаги, ну і в такому складі Golden State Warriors ми, можливо, бачимо востаннє команду, яка взяла 4 чемпіонства за останні 10 років. Клей Томпсон, звісно, знизив свої шанси на хороший контракт цього літа, адже він стає вільним агентом цього літа. Тепер цікаво, де він продовжить свою кар'єру. Ну і бандо, пишіть в коментарях, як ви думаєте, що необхідно робити влітку команді Сан-Франциско? Я, чесно кажучи, не уявляю себе без тих двох хлопців.
I could never see myself, not with those two guys.
Так, звісно, ліга міняється, звісно, що багато чого відбувається.
I understand this league changes and there's so many things that go into it, and we're not going to play forever, but
І я знаю, що ми не будемо грати вічно.
we've
Але, знаєте, ми стільки всього разом пережили.
experienced so much together, and at the end of the day, again, I know they want to win.
Та й в кінці кінців, пацани хочуть перемагати. Я також хочу перемагати.
I know I want to win, and that's all I'm worried about.
І це єдине, що мене турбує. Бандо, ще більше цікавої статистики та цікавих фактів про Національну баскетбольну асоціацію ви знайдете у телеграм-каналі Game7 за посиланням у дописі. А на цьому, друзі, дякую всім, хто підтримує канал Game7 матеріально. Радий знати, що у нас є люди небайдужі до розвитку баскетболу. Усіх охочих доєднатись. Посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.